Дрогобицьким паркувальникам правила не писані. У місті справжня катастрофа із виконанням водіями правил дорожнього руху та паркування. Пішоходи скаржаться, не почувають себе безпечно навіть в самому центрі Дрогобича. Бувають дні, коли ця частина міста нічим не відрізняється від проїжджої вулиці. Автівки одна за одною тільки встигають то виїжджати, то заїжджати під самісіньку ратушу. Нічого дивного, ані міліція, ані інші відповідальні служби не займаються вирішенням цієї проблеми. Як наслідок, водії свідомо порушують правила, бо відчувають повну безкарність.
То вже є, рахую, проблема нашої міліції, яка повинна один раз в тиждень поїти, поштрафувати, і буде порядок. Так як зараз міліціонера не побачиш на вулиці, так само і тому такі всі діла. І тут більше немає нікого шукати. Раз він неправильно поступає, нарушує закони, оштрафувати. Два рази оштрафували, третій раз не поставив, то гарантія є сто процентів.
Дрогобичани на камеру журналістів розповідають власні історії, коли нахабні водії порушують всі писані й неписані правила. Особливо небезпечні власники автівок для людей похилого віку та дітей.
Колись йшла, і машина їхала, ну, отам біля, біля е, церкви Трійці, там так як наверх заїжджати, е, там їхала машина, вона на мене пікала, казала, я собі стояла, а я кажу, е, тут не можна їздити. Вони говорять, ну і що? Та й так.
Площа Ринок, вулиці Мазепи, Лесі Українки, Тараса Шевченка – це лише центральна частина міста, яку так облюбували любителі нахабного паркування. До того ж, пішоходи зауважують цікаву закономірність. Чим крутіше авто, тим більше порушень.
От зараз от, центр міста. Що тут має робити машина? Колись за совєтської влади е, вона, вона не мала права до центру доїхати. А зараз що хочуть, то роблять.
Щоправда, серед пішоходів трапляються й такі, хто абсолютно не переймається стихійними авторалі на вулицях рідного міста.
Якщо все перекрити, теж воно життя, напевно, ну, зупиняється. Такий час, що їздили, колись кіньми їздили тут, напевно, а зараз машинами їздять. Я вважаю, що є нормально. Розумієте? То є нормально, тому що, ну, люди повинні себе вільно почувати. Моя така думка.
Право на свободу, звичайно, ніхто не відміняв. Щоправда, коли свобода однієї людини перешкоджає свободі іншої, тоді виникають проблеми. Журналісти телеканалу «АЛСЕТ» звертаються до автовласників Дрогобича із проханням поважати не лише власні інтереси, але й інтереси тих, хто навколо. Нагадуємо, що європейські цінності, до яких зараз так прагнуть українці, починаються з кожного з нас.